Черговий мітинг під Кабміном. Цього разу до будинку уряду прийшли шахтарі. Вони обурені новим законопроектом, який позбавляє можливості отримувати і пенсію, і соціальну надбавку, як так званий регрес. Натомість урядовці пропонують вибрати щось одне. До того ж, пікетувальники не розуміють, чому на звільнених територіях Донбасу скорочують штати гірників, а подекуди закривають копальні. Відповідь хотіли почути особисто від прем'єра, гукали Арсенія Яценюка, але безрезультатно.
Регресс – это большая поддержка. Это деньги на лечение, на здоровье. И этого всего нас хотят лишить.
Ми своє добиваємося, своє, ми не чуже забираємо, а своє те, що ми заробили. Ми заробили, оце увесь колектив заробив, він заробив те, що треба. А його бортують, да? Хочуть забрати, щоб воно вообще, ото відробив у шахті, здохне і ти нікому не треба.